22 лютого. Причини полону ізраїльського народу. Навряд чи знайдеться хоч одна частина біблійної історії, якій приділяли б менш уваги, ніж тій, що відноситься до періоду відновлення Ізраїлю у своїй власній землі після Вавилонського полону. І все ж навряд чи знайдеться частина біблійної історії, яка була б більш насичена самим життям і дією Бога в людських справах. Навряд чи знайдеться історія, більш насичена цінними уроками. Справді, немає жодної частини біблійного оповідання, яка була б настільки сповнена разючих ілюстрацій того, як швидко і як звитяжно Бог може втрутитися у справи царів і влади на користь своєї справи і свого народу на землі. Особливе місце в цій біблійній розповіді посідають такі книги Біблії, як книги пророка Даниїла, Ездри, Неємії, Есфірі, пророків Аггея, Захарії та Малахії. Період світу, що охоплюється оповіддю приблизно з 536 року до нашої ери і до розп'яття Христа. Бог вивів Ізраїль з Єгипту і, відокремивши від усіх народів, помістив його в землю ханаанську, славу всіх земель, щоб він був світлом світу. Головна причина, через яку він помістив народ у землю ханаанську, Палестину, у тому, що тоді і в наступні століття ця маленька країна була стрижнем усього світу. Між Єгиптом і східними та північними народами тоді і в наступні століття існувала постійна взаємодія. Практично вся ця взаємодія обов'язково відбувалася на території Палестини. Однак пізніше, коли вага імперії перемістилася на захід, Палестина все ще залишалася центром, навколо якого оберталися грандіозні справи всього світу. У цьому центрі великих світових течій Бог поставив свій народ, щоб бути його світлом для всіх народів. Люди, постійно проходячи і проїжджаючи через цю країну, повинні були споглядати цей благословенний народ і славну землю, і бути вимушені сказати: тільки він мудрий та розумний народ, цей великий люд. Захарії 4:6. І таким чином ці народи прагнули б шукати джерело цієї мудрості і розуміння, цього процвітання і слави, і в результаті вони істинно навернулися б від ідолопоклонства до поклоніння Богові. Бог мав намір, щоб його дивовижна присутність, яка перебуває з його народом, вплинула на всі народи на благо. І в такий спосіб мала здійснитися Божа обітниця Авраамові: благословляться в тобі всі народи. Галатів 3:8. Отже, про Ізраїль Бог сказав, тож народ пробуває самітно, а серед людей не рахується. Числа 23:9.
Але народ не хотів цього. Вони стверджували й наполягали: настанови нам царя, як у всіх народів. 1 Самуїла 8:5. У них був свій шлях, вони відкинули Бога і не тільки стали, як усі народи, а й чинили гірше за язичників, що оточували їх. І потім, коли вони стали подібні до народів, які були в тій землі до них, земля не могла більше терпіти їх, і тому мусила вигнати їх, як вона виганяла народи до них. Їх повели в полон до Вавилона, і земля спорожніла, щоб вона могла відпочити від болісних беззаконь, які на ній чинилися. Особливими гріхами, які призвели до полону Ізраїлю і спустошення землі, були такі. Перше – гноблення і несправедливість. Доме Давидів, отак промовляє Господь, судіть вранці суд і рятуйте грабованого від руки переслідника, щоб не вийшла, немов той огонь, моя лють, і вона запалає за зло ваших учинків, і не буде кому погасити. Єремії 21:12. Так говорить Господь: чиніть правосуддя та правду, і рятуйте грабованого від руки гнобителя. Чужинця ж, сироту та вдову не гнобіть, не грабуйте, і крови невинної не проливайте на місці цьому. Єремії 22:3. І тоді я дам вам жити на цьому місці. Єремії 7, 5, 8. 2. Пригнічення і обман трудящого в його заробітній платі. Тоді як вони у своєму багатстві насолоджувалися розкішшю, горе тому, хто несправедливістю дім свій будує, а верхні кімнати безправ'ям, хто каже своєму ближньому працювати даремно, і платні його йому не дає, що говорить: збудую собі дім великий, і верхні кімнати широкі, і вікна собі повирубує, і криє кедриною, і малює червоною фарбою. Єремії 22, 13, 14. 3. Зневага до бідних. Чи ти зацарюєш тому, що в кедрах ти мешкаєш? Чи ж твій батько не їв та не пив? І коли правосуддя та правду чинив він, тоді було добре йому, він розсуджував справу нужденного і бідного, і тоді добре було. Чи не це мене звати, говорить Господь? Хіба твої очі та серце твоє не обернені тільки на користь твою, та щоб проливати кров невинну, і щоб гніт та насилля чинити? Єремії 22, 15, 17.
4. Зневага до суботи. Єремії 17, 21, 27. 5. Поклоніння сонцю з усіма гедотами, які з ним пов'язані. Єзекіїля 8, 3, 18. Відкидання слова і послання Господа в докорі, пораді та застереженні. Єремії 26, 1, 23, 6, 22, 23, 37, 1, 21, 38, 1, 28. Але вінцем усієї гедоти було 7. Вони зробили храм Божий і форми поклоніння Господу своєю упевненістю у спасінні, практикуючи при цьому всі інші беззаконня й мерзоти. Вони вимагали від Бога суворої відповідальності за його обітниці, в той час, як самі абсолютно бешкетували проти всіх приписів, на яких ці обітниці могли б спочивати. Вони робили капітал з Божого храму, таїнств і служінь, призначених для порятунку від гріха, як гарантію своєї цілковитої відмови від потурання гріхові. Так говорить Господь Саваот, Бог Ізраїлів: поправте дороги свої і свої вчинки, і я зроблю, що ви житимете на цім місці. Не надійтесь собі на слова неправдиві, щоб казати: храм Господній, храм Господній, храм Господній отут. Єремія 7, 3, 4. Почуйте ж це, голови дому Якового та начальники дому Ізраїля, які нехтують справедливість, а все просте викривлюють. Вони кров'ю будують Сіона, а кривдою Єрусалима. Його голови судять за хабара і навчають за плату його ті священники, і за срібло ворожать пророки його, хоч на Господа вони опираються, кажучи: хіба не Господь серед нас? Зло не прийде на нас. Отак, через вас Сіон буде на поле заораний, а Єрусалим на руїни обернеться, а гора храмова стане взгір'ями лісу. Михея 3, 9, 12. Ось собі ви надієтеся на слова неправдиві, які не допоможуть. Чи ви будете красти, вбивати і перелюб чинити, і присягати фальшиво, і кадити Ваалові, і ходити за іншими богами, яких ви не знаєте, а потім ви прийдете і станете перед обличчям моїм у цім домі, що зветься ім'ям моїм, і скажете: урятовані ми, щоб чинити гедоти всі оці.
Чи вертепом розбійників став оцей дім, що ім'я моє кличеться в ньому на ваших очах? І я оце бачу, говорить Господь, Єремії 7, 8, 11. Через такий жалюгідний, навіть відчайдушний стан речей в Єрусалимі, Господь був змушений порівняти його з Содомом, виявивши, що він і Содом, і сестри, і далі, як живий я, говорить Господь, не зробила Содома сестра твоя, вона та дочки її, як зробила ти та твої дочки. Єзекіїля 16, 48, 50. І ось Єзекіїль побачив у видіннях чоловіка з писарським каламаром при стегнах його, який проходив по всьому Єрусалиму і ставив знаки на чолах людей, що зітхали та плакали над усіма гидотами, що чинилися в ньому. За ним слідували ще кілька людей, кожен зі зброєю в руках, щоб вбивати, не маючи милосердя всіх, до кого вони прийдуть, крім тих, на яких є цей знак. Дивіться Єзекіїля 9, 1, 7. Уся ця історія має свою паралель в останні дні, навіть у наш час. Переважає загальне нечестя. Матвія 24, 12, 2 Тимофія 3, 13. Гноблення, несправедливість, обман робітника в його заробітній платі, щоб збільшити переповнену скарбницю багатіїв, які впиваються розкішшю, усьому цьому потурають. Якова 5, 1, 8. Серед цього достатку в середовищі безмежних мільйонів людей спостерігається така зневага до бідних, що Бог вимушений звернути свою увагу саме на них. Луки 14, 21, 23. Нехтується субота. Ісаї 56, 1, 2, 58, 13, 14. Приймаючи неділю як день Господній, шанують сонце й надалі. Даниїла 7, 25. Об'явлення 14, 9, 12. Поради й попередження Слова Божого, яке стосується всього зла і неминучої загибелі, відкидаються. 2 Петра 3, 3, 7, 10, 14, Матвія 24, 37, 39. Крім того, панує та сама головна гидота – потурання цілій низці беззаконь під виглядом благочестя. 2 Тимофія 3, 1, 5. Тож, дивлячись на все це, Бог змушений порівняти світ з Содомом, бо останні дні світу подібні до останніх днів Содому, так само, як було за днів Лотових, їли, пили, купували, продавали, садили, будували.
Того ж дня, як Лот вийшов із Содому, огонь із сіркою з неба линув і всіх погубив. Так буде й того дня, як Син людський з'явиться. Луки 17, 28, 30. І поки ця руйнація і спустошення наближаються, небесний вісник, Об'явлення 7, 2, 3, проходить світом, ставлячи царську печатку, небесний знак на рабах Божих, які зітхають і плачуть над усіма гидотами, які чиняться на землі. А за ним проходять вісники суду, винищуючи всіх, на кому немає цього знака. Об'явлення 14, 9, 10, 16, 1, 21. Таким чином, період, що завершився руйнуванням Єрусалима і спустошенням цієї землі, безумовно і повною мірою містить уроки глибокого сенсу для людей, які живуть в останні дні, бо всі міста народів і світу будуть зруйновані, а земля спорожніє від обличчя Господнього, від полум'я гніву Його. Єремії 4:26, Об'явлення 16:19. Так і період відновлення ізраїльського народу після давньої руйнації та спустошення містить уроки глибокого значення для народу Божого всіх часів, а особливо останніх днів. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас. Якщо вам сподобалося це читання, не забудьте залишити коментар та поставити лайк.